Середа, друге лютого, час поділитися свіжою порцією новин. Мої вітання. Запасайтесь водою. У зв'язку з проведенням ремонтних робіт на мережах водопостачання на вулицях Зелена та Людкевича третього лютого тут буде припинено водопостачання з тринадцятої години до шістнадцятої. Адміністрація комунального підприємства «Стрийводоканал» просить вибачення за незручності. На Львівщині п'ятикласник замінував власну школу. Учора, першого лютого, близько восьмої години ранку у Новому Роздолі, невідомий по телефону повідомив правоохоронцям про те, що в приміщенні місцевої школи закладено вибуховий пристрій. Про це повідомляє Головне управління ем ве ес України у Львівській області. За їхньою інформацією, у цей час у приміщенні навчального закладу перебував лише охоронець. Спеціалісти вибухотехнічної служби обстежили територію та приміщення школи, але ніяких вибухових пристроїв не виявили. Згодом правоохоронці з'ясували, що замінував школу одинадцятирічний учень п'ятого класу. Причиною хуліганських дій стало те, що школяр не виконав домашнього завдання і таким чином хотів уникнути відвідування уроку. Учень зателефонував на номер сто два з власного мобільного телефону. Раз на рік, у День всіх закоханих, боги спускаються з Олімпу на землю. В цей день в Амура особливо багато роботи, адже це чудова нагода влучити стрілою у серце коханих. Таким є головний сюжет нового проекту режисера Віри Яворської. Знімання мюзиклу вже розпочалися. Глядачі нашого телеканалу зможуть побачити його двадцятого лютого. На знімальному майданчику побувала Люба Яворська.
Знімальна група, виконавці головних ролей, режисер, гример та інші учасники мюзиклу вже о дев'ятій годині ранку приїхали до готелю «Вежа Ведмежа», де мало відбуватися знімання. Поки гример працювала над образами героїв, оператори налаштовували апаратуру. Так розпочався новий проект режисера нашого каналу Віри Яворської спільно з продюсером та директором Львівського палацу мистецтв Юрієм Гнатковським. Участь у комедійному мюзиклі, присвяченому Дню закоханих, братимуть Михайло Хома, Олег Турко, вони ж Sex Shop Boys, переможниця американського шансу Людмила Ясінська та ведучий Львівської хвилі Андрій Великий. Вони виконуватимуть роль олімпійських богів Амура, Венери, Меркурія та Бахуса. І хоча сценічного досвіду у цих артистів чимало, всі зізнаються, що акторами їм доводиться бути вперше.
Я тут лежу і входжу в роль, повторяю сценарій. Чесно, дуже страшно, але головне розслабитись і дуже приємно, особливо задоволення від богині красоти. Вперше граю таку роль і вперше взагалі знімаюсь такого роду, такого роду мюзиклі. Насправді дуже хвилююсь, тому що не знаю, як так от війти в роль. Знаю, як це зробити на сцені, коли співаєш, а от як так взяти емоції і бути справжньою, і, самом, і самою собою, і ще й в образі – важко. Зараз треба поки що ввійти і так помедитувати.
Михайло Хома зізнається, роль Амура йому до душі, адже і в житті він любить романтичні історії, а особливо сватати закоханих.
Мені дуже притаманна роль Амура. Я сам по житті Амур. Я стріляю в людей, я дуже люблю людей женити, знаєте. Я люблю ті шалаші, ті, блін, тамади, ті такі музиканти страшне, знаєте, що ті, а ті люди такі, які з весілля приходять на весілля, їх ніхто не запрошував, вони дуже музику люблять, знаєте, вони так відчувають тонко, так, м-м, м-м, бляха. І я люблю тому дуже тему весілля. Я так дивлюся на дівчину, на хлопця, я би такого гоба, її вже женив. Ну, може не шлюб, а хай поживуть собі.
Основна частина сюжету відбуватиметься у готелі «Вежа Ведмежа», однак кілька сцен зніматимуть у Львові та Києві, адже участь у мюзиклі беруть також зірки всеукраїнського масштабу.
Беруть участь у цьому мюзиклі, будуть брати просто чудові зірки, чудові люди. Серед них це учасники гурту Sex Shop Boy, це учасники гурту Sex Shop Boys, це Людмила Ясінська, яка буде виконувати роль Венери. Це, звичайно, представники Львова, це Вова зі Львова, це представники гурту Sky, Скрябін, Таліта Кум, ну, багато інших зірок. Всіх не скажу, бо тому що це буде сюрпризом.
Поки триває робота над музичним проектом. Побачити його можна буде двадцятого лютого о двадцять другій годині на телеканалі ЗІК. Ну і, звичайно, в ефірі телеканалу «Лан». Стежте за анонсами та рекламою. Люба Яворська, Світлана Крентів, Стрийські новини.
Закратована держава Україна потрапила до десятки країн за кількістю ув'язнених. Зі ста тисяч осіб майже триста п'ятдесят наших співгромадян перебувають за ґратами. Натомість у розвинених країнах ця цифра учетверо менша. Такі дані оприлюднив Лондонський королівський коледж, у рейтингу до якого увійшли понад двісті країн за кількістю ув'язнених на сто тисяч населення. Лідером залишаються Сполучені Штати, Китай та Росія. Україна замикає десятку. Бабак Тимко, який живе на Харківщині, сьогодні не побачив свою тінь і тим самим передбачив ранню і теплу весну. Старший науковий співробітник, доцент біологічного факультету Харківського національного університету імені Каразіна Віктор Токарський за традицією дістав Тимка з його будиночка на території біостанції університету в селі Гайдари Зміївського району Харківської області. Весна буде ранньою і настане рівно через шість тижнів, сказав Токарський. Також він додав, що лютий, на думку Тимка, буде холодним. Львівських бабаків Мишка і Марусю, як і минулоріч, розбудять п'ятнадцятого лютого на стрітення. На цьому я ставлю крапку. Ще раз переглянути новини ви можете на сайті телелан крапка ком крапка ю а. Бажаю вам вдалого вечора та гарного настрою за будь-якої погоди. Побачимось!
Кожна мить нашого життя пов'язує безмежне минуле з безкінечним майбутнім. Наразі маємо коротку, але цікаву мить спортивну. Для вас працює Олег Филик. Вітаю! Білоруським футболістам заборонили носити екстремістські номери. Білоруським клубам рекомендовано не використовувати на майках футболістів номери, в яких можуть угледіти екстремістське підґрунтя. Таку рекомендацію виніс виконком Білоруської федерації футболу. Мова йде про номери чотирнадцять, вісімнадцять, двадцять вісім і вісімдесят вісім, пише видання «Пресбол». Причини, чому ці номери вважають потенційно екстремістськими, Пресбол не називає. Однак, наприклад, числа чотирнадцять і вісімдесят вісім використовуються людьми вкрай правих поглядів в якості своєрідного коду. Вони відсилають до гасел націоналіста Девіда Лейна, а числом вісімнадцять нацисти кодують ім'я Адольфа Гітлера. Канатоходець пройшовся по тросу на висоті трьох кілометрів. Житель Швейцарії Фредді Нок пройшовся по дроту, по якому курсує фунікулер, без страхувальних тросів на висоті близько трьох кілометрів, повідомляє World Record Academy. сорокашестирічний канатоходець і акробат здійснив свою прогулянку кілька днів тому в горах у швейцарській комуні Сільва-Плана. Нок пройшов по дроту приблизно півтора кілометра від однієї гірськолижної станції до іншої. За проходом Нока з вертоліта спостерігали рятувальники. Зробивши прохід, швейцарець встановив рекорд висоти прогулянки натягнутим тросом без страховки. Як скоро книга рекордів Гіннеса офіційно зафіксує досягнення швейцарця, поки не повідомляється. Квитки на бій Пак'яо Мозлі розкупили за три години. Темпи продажу квитків на поєдинок між Менні Пак'яо та Шейном Мозлі перевершили будь-які сподівання. Всього лише за три години з моменту надходження у відкритий продаж реалізували шістнадцять тисяч квитків. Залишилась одна тисяча квитків за ціною від трьохсот до тисячі доларів. Ще на жоден організований мною бій квитки не продавалися з такою швидкістю. Менні Пак'яо ніколи не перестане дивувати, заявив промоутер шоу Боб Арум. Заняття спортом знижує ризик розвитку депресій. Проведене дослідження фахівцями з Інституту психіатрії Лондон показало, що заняття спортом та фізична активність допомагають боротися із депресією та неспокоєм. У дослідженні взяли участь сорок тисяч людей. Усі вони пройшли перевірку на схильність до депресії. В результаті виявилося, що ті люди, котрі зовсім не займаються фізичною активністю, вдвічі частіше страждають депресією, ніж люди, які активно займаються спортом. Також, на думку вчених, у боротьбі з депресією є дуже ефективний не просто спорт, а спорт колективний, тобто заняття в спортивних закладах або участь у різних командних змаганнях.
І на завершення десять цікавих фактів спорту, про які ви навіть не здогадувались. Отже, найповільнішу швидкість у спорті зареєстрували дванадцятого серпня тисяча вісімсот вісімдесят дев'ятого року – один кілометр за годину. Цим видом спорту було перетягування каната. Згідно з дослідженням, які проводила Detroit Free Press, шістдесят вісім відсотків професійних хокеїстів втратили на льоду хоча б по одному зубові. Одразу після удару швидкість м'яча з гольфу складає двісті сімдесят кілометрів за годину. У дзюдо не десять, а дванадцять данів. Однак одинадцятого дану не отримала жодна людина, а дванадцятий був присуджений тільки одній людині – засновнику дзюдо Джигаро Кано. Найстаріша людина, яка виграла олімпійську медаль, Оскар Сван, який зайняв друге місце у змаганнях зі стрільби на Олімпіаді тисяча дев'ятсот двадцятого року у Швеції. Тоді йому було сімдесят два роки. Британський біговий кінь, гуморист, який виграв не один приз на дербі двадцятих років, виявляється, взагалі не повинен був бігати. Розтин, проведений після його смерті, показав, що у нього була тільки одна легеня. Футбольний стадіон Вемблі в Англії створений тільки для ігор, тренування на ньому заборонені. Найшвидший гол у ен ха ел був забитий вже на третій секунді гри. Бразилія – єдина країна, яка брала участь у всіх чемпіонатах світу з футболу. І на завершення американці витрачають щорічно близько шістсот тридцять мільйонів доларів на м'ячики для гольфу. І у мене все. Прощаюся з вами до завтра. Всі життєві проблеми схожі на шахматні етюди, і багато з них також вирішуються матом у три ходи. На все добре.
Синоптики прогнозують на завтра невелику хмарність, вранці можливий сніг. Атмосферний тиск сімсот сорок два міліметри ртутного стовпчика. Вологість повітря дев'яносто сім відсотків. Температура повітря вночі мінус три, мінус п'ять. Вдень стовпчики термометра піднімуться до плюс трьох. Вітер дутиме південно-східний два-чотири метри за секунду.